Хугу, хугу, мої малята, рада знову вас вітати. Ліс свої секрети зберігає і лише розумних до себе впускає. Я сова Всезнайка, провідник у знання, і принесла загадкове лісове послання. Це символи, підказки. Тож, малята, логіку швидше задіємо, розум наш сьогодні, мов ліхтарик засвітимо. Готуйте очі, ручки та думки. Починаємо читати знаки лісові. Секретні символи є навіть на мені. На шиї в мене кулон знаком питання. Він означає, що я люблю питати та шукати відповіді. Ці знаки питання, що навколо мене, це символ, що треба подумати, дізнатися чогось нового. Це ключ до всіх загадок. Ще у мене є лупа, збільшувальне скло. Це символ того, що слід дивитися уважніше на всі деталі, бути спостережливим. В моїх крилах книги. Це символ знань, які роблять нас розумнішими. Мій різнокольоровий жилет – це символ того, що світ цікавий і складається із багатьох частинок, які слід пізнати. Зрозуміли, що таке символ? Ну, тоді для вас моє перше завдання. Спробуйте відгадати, що означають у лісі ці символи. Ялинка – це ліс, що складається з ялинок. Мухомор. Будь обережним, бо тут отруйні гриби. Вовк. Обережно, можна зустріти диких тварин. Це дорога в лісі. Лавки – символ, що вказує, де можна відпочити. Стрілка – символ, що показує, куди у лісі слід рухатися. Також є символи, що забороняють щось. Подумай, що саме. Вогонь, що не можна розпалювати у лісі вогнище, бо це може привести до пожежі. Бо тут так багато деревини, що добре горить.
Мішок сміття означає: не залишай сміття у лісі після себе, бо ти лише в гостях у лісі, який є будинком для тварин, птахів і рослин. Поламані дерева – це символ, що вказує на заборону ламання гілок. Чула ваші варіанти, а як щось не знали, то ознайомилися. Тепер за допомогою символів пограємо. Повтори рух, що показаний в символі. Почали. Будь уважним і швидко реагуй.
Ой, весела я сова, знають всі, що мудра я, круглі очі ліхтарі можуть бачити вночі. Пугу, пугу, ой сова, мудра пташка лісова, всіх звірят у лісі знає, як дружити всіх навчає. Ой, весела я сова, знають всі, що мудра я, круглі очі ліхтарі можуть бачити вночі.
Жваво пограли. А зараз вам слід добряче подумати і з'єднати символ із зображенням, що найбільше йому підходить. Лапа – це символ кого? Подивись уважно. Вовка, пташки чи квітки? Що обереш? Хто залишає такий слід? Це символ вовка, вірно. Пень з росточком. Кому належатиме цей символ? Камінню, книжці або квітці? Це символ чогось, що проростає. Тепер обери, що найкраще підходить. Квітка, звичайно. Книга і камінь не ростуть. Гриб. Який це гриб? Так, це мухомор. Він отруйний. Це символ чогось неїстівного. Що підходить із зображень? Це жолудь, молодці. Коли так багато знаємо про символи та вміємо їх читати, скажіть, яке послання тут сховалося? Так, мої розумнички, я вас дуже люблю. Гу-гу, гу-гу, прощання, друзі, час настав. Я бачила, як швидко ви читали знаки, аби логічні всі задачки розгадати. Тепер бувайте. Гу-гу, гу-гу.